Кандидати в президенти Сполучених Штатів Джозеф Байден та Дональд Трамп провели перші дебати. Зокрема, вони багато говорили про Україну.
Путин потребовал от военных и от промышленности больше не делать вид, что все в порядке и никаких проблем у флота, в частности Черноморского, нет. Проблемы, конечно, есть.
За словами Трампа, умови російського диктатора Путіна щодо припинення війни в Україні неприйнятні. Водночас він скаржився, що Сполучені Штати, мовляв, забагато грошей витрачають для підтримки України. У відповідь Джо Байден нагадав, що Путін – це злочинець, який не збирається зупинятись на Україні. Якщо подивитись, що Трамп робив для України, цей чоловік сказав Путіну: робіть, що хочете і як хочете. Усі гроші, які ми передаємо Україні, це та зброя, яку ми виробляємо тут. Ми їх використовуємо в Америці, а Україна отримує лише зброю, додав діючий президент Сполучених Штатів.
Посперечалися в питаннях підтримки України. Під час дебатів кандидат у президенти США Дональд Трамп вкотре заявив, що зупинить війну, якщо переможе на виборах. Однак, як це збирається робити, він не уточнив. Відкинув пропозиції Путіна про припинення війни в Україні, мовляв, умови очільника Кремля неприйнятні. Трамп поклав провину на Байдена за те, що Путін почав війну. Натомість Байден звинуватив опонента, що той дав Москві карт-бланш на вторгнення. У відповідь на критику щодо фінансування України Байден заявив, що більшість допомоги залишається в економіці Сполучених Штатів Америки. Почуємо.
The fact is that Putin is a war criminal. He's killed thousands and thousands of people.
Путін воєнний злочинець, він убив тисячі і тисячі людей і дав зрозуміти одну річ: він хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії, не просто захопити частину.
And he has made one thing clear. He wants to reestablish what was part of the Soviet Empire, not just a piece. He wants all of Ukraine. That's what he wants. And then you think he'll stop there?
Він хоче всю Україну, це те, чого він прагне.
You think he'll stop when he, if he, if he takes Ukraine?
Чи ви думаєте, він тоді на цьому зупиниться, якщо захопить Україну?
What do you think happens to Poland? What do you think they, they, what do you think happens to those NATO countries?
І як ви думаєте, що станеться з Польщею, з Білоруссю?
And so if you want a war, you ought to find out what he's gonna do, because
Що станеться з тими країнами НАТО?
It should have never happened. I will have that war settled between Putin and Zelensky as president-elect before I take office on January twentieth.
Цього ніколи не повинно було статися. Я, як обраний президент, я врегулюю цю війну між Путіним і Зеленським до того, як вступлю на посаду двадцятого січня.
I'll have that war settled. People being killed so needlessly, so stupidly.
Я врегулюю цю війну. Людей вбивають так безглуздо і нерозумно.
And I will get it settled, and I'll get it settled fast.
І з нами на зв'язку Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при ООН в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках та надзвичайний повноважний посол України в США в дев'ятнадцятому-двадцять першому роках. Вітаю вас, пане Володимире.
Добрий день.
Отже, як вам дебати між Байденом і Трампом? Сьогодні всі про них говорять, їх оцінюють. І як, на вашу думку, вони позначаться і на перебігу виборчої кампанії в Сполучених Штатах і, можливо, на російсько-українській війні?
Е, ну, про, про ці дебати е, є різні думки, хоча переважна кількість думок схиляється до того, що Трамп переміг на цих дебатах. Е, причому там розрив доволі солідний, е, ну навіть там шістдесят сім відсотків, е, і у Байдена, відповідно, тридцять два. З іншого боку, я не думаю, що ці дебати стали вирішальними. По-перше, це перші, будуть ще одні, щонайменше, на початку вересня, коли вже почнеться така, ну, активна фаза осіння передвиборча у перегонах на посаду президента США. До цього відбудуться з'їзди обох партій, які вже остаточно висунуть кандидатів. Ну, от сі ен ен сьогодні, скажімо, повідомило про те, що після цих дебатів всередині Демократичної партії почалися знову розмови про те, що, мовляв, треба подумати над, над зміною чи заміною кандидата, тому що Байден не дуже добре виглядав. Ну, в першу чергу мається на увазі його фізичний стан. Ну, що зрозуміло, що він прекрасно розуміється у всіх питаннях, ну, але вік є вік. Ну, побачимо, не нам це вирішувати. Я думаю, що в жодному разі Україні не треба повторювати ту помилку, яка була зроблена під час попередніх виборів. Ми не маємо ставати на, на, на бік одного чи іншого кандидата. Ми маємо бути однаково вдячні і Байдену за ту політику, яку він проводить зараз, і, і до речі, Трампу за те, що, ну, щонайменше якраз при ньому, як президенті, почалися поставки зброї США до України, хоча це було ще до початку широкомасштабного вторгнення у дев'ятнадцятому році, але тим не менше. Е, е, ну, ще один висновок, який я зробив після цих дебатів, знаєте, таке складається враження, і не лише у мене, я читав такі думки і серед американської політичної, е, ну, так скажемо, тусовки чи експертних кіл, що, як це не дивно прозвучить, і в цьому нема негативу для нас, ну просто так сталося, що тема України, вона заважає обом кандидатам. Байдену вона заважає, тому що його критикують за недостатню допомогу, а Трампу вона заважає, тому що його критикують за те, що небагато йде допомоги. Це не йде від всіх, зрозуміло, виборців, тому що переважна більшість американців, ну щонайменше дві третини, вони у всіх опитуваннях виступають чітко за, за продовження або навіть збільшення допомоги Україні у цій війні проти Росії. Але тим не менше є ну, така умовна кількість незалежних виборців чи тих, які коливаються, їх десь десять, дванадцять, п'ятнадцять мільйонів, і саме від них залежить доля цих перегонів і хто стане, стане президентом. А для цих виборців питання України і взагалі питання зовнішньої політики чи світової політики знаходяться, ну, там на якомусь там, не знаю, десятому чи п'ятнадцятому місці серед їх пріоритетів. В першу чергу тут медицина, реформа, освіта, безробіття, тероризм, подолання наслідків ковіду і таке інше. От за цих, саме за цих виборців і йде боротьба. І будь-яка згадка про Україну, ну, скажімо так, їх відштовхує. Їм не хочеться це слухати, їм це не цікаво, їх цікавлять, я вже сказав, зовсім інші проблеми. Ну, а от одне висловлювання Трампа мене трошки здивувало, хоча це вже не перший раз. У мене таке враження, що він, ну, остаточно, скажімо так, персоніфікує цю війну як війну між Зеленським і Путіним. І це, звичайно, помилка, тому що ми прекрасно розуміємо, що йде, ну, йде війна, в якій бере участь весь український народ. І воюємо ми не проти Путіна, ми воюємо, на жаль, проти росіян. І ми бачимо, яка шалена зберігається підтримка серед російського населення цієї війни. Я б навіть сказав, що, ну, градус підвищується. Так, це, це результат дії російської пропаганди, зрозуміло, але нам від цього не легше. І от мені здається, що Трампу якось, ну, треба знайти до, до нього якісь дорожки чи стежки, і щоб йому хтось пояснив, що якщо він думає, що от він там посадить за стіл Зеленського і Путіна і все вирішиться, то це зовсім не так. І ніхто не дозволить, ну, в першу чергу, тут я маю на увазі нашого президента, піти на, на якісь поступки. Ну, він і не збирається на них іти, але є суспільна думка, яка абсолютно чітко націлена на, на остаточну перемогу у цій війні. Що стосується, ну, тих планів, які озвучувалися, ну, в основному до дебатів, але Трамп там так трошки згадав про це, ну, от ті радники, які йому запропонували. Ну, справа в тому, що це такі нариси, це, це ще не план. І ну, цей план, мені здається, він, ну, скажімо так, складається з головним чином з намагання натиснути і на Україну,